Шановне панство, всім привіт! Зараз поїдемо, подивимося на нашу пшеничку. Сьогодні у нас 22 листопада і, чесно кажучи, я вже навіть і не розраховував вам зняти це відео, тому що в нас був сніг і досить такий потужний. В принципі, вже і пшениці не було видно під снігом. Але пару днів потеплішало, пішов дощ і пшеничку знову видно. Тому зараз поїду вам і покажу. Ух, що це в мене машина газує. І паралельно поговоримо про сівозміну. Всі люди, часто таке питання звучить у мене в коментарях під відео. Чим цей? Яка у вас сівозміна, чи робите ви сівозміну? Якщо робите, то раз у скільки років і якою культурою? Взагалі я, чесно кажучи, то напевно років 4 це точно. Можливо, і 5. Я сіяв гарбуз по гарбузу і, в принципі, без проблем. Знаю людей, які й довше сіяли. Ну, не про це. Тому зараз я посіяв пшеницю. Вибрали. Так сталося, що в цьому году ми планували одне, посіяли трохи по-іншому. І також була посіяна соя. Ну, соя була посіяна на моїх ділянках, але я просто помінявся площами з тестем. Тобто я за ним займав там його ділянки, а тесть займав мої, він там сіяв сою, а я на його сіяв гарбузи. А потім повернемо все як було. Тобто в мене там буде знову там, де була соя, в мене буде гарбуз, а в нього там буде чи соя, чи щось те, що він там забажає. Тобто наразі в сівозміні у нас дві культури: соя і пшениця. Взагалі план який? Спочатку, ну, якщо починаємо, так, напевно, гарбуз, потім пшениця, потім соя і потім знову гарбуз. Ну, це так, у мене така задумка. Але по факту <laughs> не завжди все ж виходить так, як ми бажаємо, а виходить так, як виходить. Тому буде, як буде. Перший раз я робив сівозміну, у мене був гектар землі. Тобто гектар сівозміни лише був. Це у мене там було в батьківському селі, 10 кілометрів від нас. І ми після гарбуза посіяли пшеничку. І що саме цікаво, не травлену навіть. І нічого ми не робили, навіть не бризкали по листу, ну, я маю на увазі по листу, навіть не бризкали від Бур'янів. І там пшеничка була, фу, тоді ми там щось, там 90 соток ми взяли повний зіл. Ну там трохи більше 5 тонн, десь 5, може 5,3, ну грубо. Тобто вона дала за 5 центнерів, це гуляючи. І взагалі непонятно, який то був сорт тої пшениці. Ну, просто пшениця, яка була вдома, ту й посіяли. Взагалі, якби в мене великої такої надобності в пшениці то й немає. Ми там, батько держить господарство невелике, там пару свиней, курі. Тобто чисто для них, але для них не для них, але пару тонн 2-3 треба. Раніше з паїв брали, ну тобто паї були в оренді, батя получав за паї, там, якщо ж давали, не знаю, ще не буду брехати, там тонну чи тонну 200, ну, в общем, скількись там давали з цього. Давали там скількись пшениці, на два пая він брав і, в принципі, було нормально. Зараз сіємо собі і, в принципі, все нормально. Так, приїхали до першої діляночки. Зараз я вам її покажу, що на ній робиться, теж покажу. Ось так, власне, виглядає діляночка. Постараюсь зберегти ваші вуха від потоку вітру. Тут у нас площа та десь 1,2, по-моєму. Сіяв, це в нас самий пізній посів, ну це край. Сіяли ми звичайною СЗшкою. Десь на ютубі повинно бути відео, там зайдете, полистаєте. Ну, ось такий от стан наразі. Ну, мені зараз на око кажеться, здається, що вона, в принципі, гарненька. Але як дивлюся на камеру зараз, то геть, наче рідкувата. Хочу зразу підкреслити, що я не фахівець, не спеціаліст взагалі ні разу в пшениці, в сої, та й в гарбузах я не особливо там великий знавець. Тому, типу, такі запитання, скільки там мільйонів, мільярдів ти там на гектар тої пшениці садиш, яка там норма висіву, які живлення, я ще цього всього. Тут просто пшениця посіяна. По-моєму, тут було 90 штук на метр погонний. Який сорт, я не знаю. Взяв сівалку і пшеницю, все взяв у тест. Підживки тут ніякої не було, добрив не було. Попередник у нас соя, а перед соєю були гарбузи. Тобто в наступному році, після нашої перемоги, після збору врожаю пшенички, тут буде посів гарбуза. Так, тепер трошки ближче до пшениці. Ну, ось так вона виглядає. Не знаю, напишете в коментарях, нормально це чи не дуже. Ну, наскільки я бачу, то вона не кущиться поки що. Та й, напевно, вона вже, не напевно, вже вона не розкущиться, тому що на сьогодні у нас 22 листопада.
І вже морози періодично, приморозки вночі. Ну і сніг уже лежав, тому вже вегетація її, по ідеї, все. Ну тут край, звісно, густіше. Тут у нас ось, дивіться, це я сіяв сівалкою, СЗшкою прицепною, це тут краї я відходив, така от картина. Тут, ось тут сіяли, трохи далі сіяли сівалкою, переробленою СЗшкою. Тоже СЗшка, але навісна. Ну, і в один день сіялось по сусідству. Ну, в принципі, різниці немає. Попередник тут соя. Та у мене он діляночка, цікаво, що там. Тепер ще б це не завадило розвернутися, тому що з двох сторон борозни, та ще й грязькувато, зараз як ляпну орликом і все. О, баба. Щось тут трохи ще й поворювалося, чи то я вліз, ну, в общем. Тому такі справи, не знаю, що вам, да, грязько, що вам ще розповісти. Чому, ну, яку площу пшениці в цьому році виділили? Ну, там по городах, в зв'язку з тим, що соя, ділянка, на яку я помінявся з тестем, ну, так, для сівозміни, не можна було довго її зібрати, тому що там була соя. А там планувалася посіятися пшениця. Тому в цьому році ми сіяли кусочки, шматочки, тому що я під зернові, або там, ну, якщо соя, наприклад, якась там буде, то в планах було залишати великі ділянки відносно, да? Ну, великі, для мене великі, тому що щоб комбайна загнати зернового без проблем, він там, щоб він не крутився, не мучився, заїхав, зробив свою роботу і поїхав. Але оскільки було дуже волого, сою дуже довго не можна було зібрати. Я дивлюся, в Ютубі багато фермерів взагалі не змогли це зробити. То ми просто знайшли самі великі городи і їх засіяли. Наступна діляночка, і тут у нас попередник гарбуз. І тут ми сіяли анкерною сівалочкою і сіяли ми раніше. Раніше, мабуть, днів на 3, на 4, можливо, і на 5.
Знову ж таки, на камеру, блін, здається, що вона якась не ахті. Отак візьмемо ближче. Та якщо ви на неї глянете, вона тут така повеселіша. Повторюсь, я не фахівець. Ну, так воно все виглядає. Мені тут вона більше подобається. Така от пшеничка. Грунт тут пісок піском і піском поганяє. Тут у нас просто була дисковка МТЗоном міленько. І зверху я потім посіяв. Тут, в принципі, були такі значні поживні рештки. От дивіться, ще коріння від лободи є. О, бачите. Так, а ну вирвемо одну пшеничину. Чи дві вирвемо. Як там зараз красиво роблять там на Ютубі. Ага, вирвеш. Десь глибоко. Походу тут було сильно глибоко посіяно. Так. Дивіться. Не знаю, напишете нормальна глибина, ненормальна. Вот. Я думаю, 4 сантиметра. Мені так здається. На мій погляд. Тобто до зеленого ось 4 сантиметри. Ну, можливо, 5, наче мені до 5 не дотягує. Тому так. Ну, ось це, власне, сама перша ділянка. Я маю на увазі сама перша ділянка, яку ми посіяли в цьому році пшеницею. Тут у нас попередник гарбуз. Ми його зібрали. Тут ще такі стежки були із каші. Я його з трудом перебив дисками. Відео на каналі можете глянути. І на другий день я посіяв тут анкерною сівалкою. Єдина моя помилка, я вважаю, я сильно глибоко задискував, треба було підмілити. Тому що тут і диски тут тонули, і сівалка тут тонула. Тому що тут у нас пісок піском. Але поки що, ну, вона мене радує. Але знаючи те, що коли тут влітку жара, то тут, ось тут, де я зараз стою, просто все вигорає. Тут не дуже, пшениця конкретно цю ділянку не дуже любить, але вона велика, тут 60 соток, тому вирішили посіяти її тут, тому що більш не було де. Ось бачите, власне, і рештки видно від гарбуза. Ну, а стан пшенички я не знаю, як вам описати. Ну, поки мені подобається. Так, ось я вам ближче візьму. Отака вона, не знаю. Побачимо, що буде далі. Ну, я думаю, все, вже далі вона цього року вже не ростиме.
Вас, напевно, цікавить, що я тут в цьому році заробив, я щось на пшениці чи не заробив. Нічого не заробив. Ціни на неї немає. Я нічого не здав. Все лежить в складі, тому не знаю. Хай лежить, хай, ну, тесть свиней хай годує. Та і все. Та й, в принципі, поки з пшеничкою буде так. Ну, але все одно, якби от сівозміни нікуди не дінешся. Тому що, ну, реально по 4 роки ніде земля не бачила нічого, крім гарбуза. Тому потихеньку починаємо вводити сівозміну. По добривам, чи будемо чимось ми цю пшеничку підживляти, чи не будемо, я, чесно кажучи, скептично до цього відношусь, тому що я не вірю в те, що ми будемо щось підживляти, тому що ціна на добриво, як ви думаю, всі в курсі, просто космос. Пшениця не здана, гарбузи трохи здані, все, ну, лежать. Тут я вже думаю, хоча б під гарбузи, хоча б знайти десь трохи селітри чи карбаміду, ну, щоб при посіві дати. Тому поки не знаю. Та і невеликий я спеціаліст в цьому, можливо, хтось більше розуміється, там підкаже. Ну, таку ж штуку, як там підживка по мерзлоталому весною, я взагалі не розглядаю. Можливо, б сівалкою було б унести, попробувати там, да, СЗшкою прокататися. Ну, як варіант. Ну і, можливо, щось по листу, там карбамід, можливо, теж якийсь вимпел оракул. А так, в принципі, все. Все одно, якби основну ставку я роблю на гарбуз. Під нього вже якби вся технологія зроблена, під нього вже все налажено. Звісно, будемо там сушок ще додавати та й т.п., але неохота мені поки перелазити на зернові. Та взагалі я порахувавши там все на листочку, то які зернові? Да, звісно, коло гарбуза, ну, більше роботи, там більше геморою, але йомай, ну, я даже, ну, цифри всі цифри там по рентабельності, я постараюсь вам зробити відео на днях. Трохи проблематично, тому що світло пропадає. А в мене, ну, в мене не ноутбук, а комп'ютер. Да? Ноут би пережив би якісь 2 години без світла і собі монтував би далі. А системник без день і все. Безперебойника в мене нема, та в принципі я думав купити, але його він все одно не витягне. Там буває, хоча і ноут не факт, що витягне, тому що буває світла найбільше, по-моєму, 4 години у нас поки не було. Ну тут ще, в общем, ще терпімо, можна працювати. А так, поки все, кого що цікавить, будь ласка, пишіть в коментарях. Будемо давати відповіді на ваші запитання. Всім добра, бережіть себе. Слава Україні!